При розробці будь-якого туру в Україні або тим паче закордонного необхідно враховувати моменти соціального та фізичного характеру, що можуть встановити небезпеку для будь-яких суб'єктів туризму, як туристів, так і членів команди адміністрації туру. Безпека туризму задекларована у Хартії туризму. Виділяють наступні рівні туристичної безпеки. Перший – міжнародна безпека туризму. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році при В Т О був створений комітет по якості туристичного обслуговування, який також є відповідальним за питання туристичної безпеки, та у тому ж році було проведено дослідження сімдесяти трьох країн з цього питання. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за ініціативою В Т О була проведена перша міжнародна конференція по безпеці туризму та зменшенню ризиків під час туристичних подорожей у Швеції. Одним з висновків дослідження В Т О була рекомендація для країн відслідковувати території, які можуть бути потенційно небезпечними для відвідування для їх громадян. Насправді, гарним прикладом виконання цієї рекомендації є США, де регулярно опубліковується список країн, до яких поїздки не рекомендуються. Другий рівень – це національна безпека туризму. Національні туристичні організації та виконавчі органи мають розуміти, що відповідальність за перебування туристів у межах їх країни є їх головним обов'язком. Забезпечення гарантій безпеки відбувається шляхом прийняття певних законодавчих норм, що регулюють діяльність усіх суб'єктів у межах туристичного обслуговування для забезпечення безпеки. Тобто державні органи несуть відповідальність за кожного туриста, що в'їжджає на територію країни. У той самий час держава також несе відповідальність за будь-якого свого громадянина, що знаходиться у подорожі за кордоном. Цей підпункт включає в себе наявність певних законодавчих актів, що гарантують безпеку усім своїм громадянам, а також наявність міжнародних законодавчих актів та конвенцій. Також окремо слід зазначити, що на цьому рівні кожна держава має певний план щодо евакуації громадян з певної території або територій у разі терористичної або епідеміологічної небезпеки. Фактично, ми з вами були свідками подібного прикладу під час початку епідемії ковід дев'ятнадцять, коли громадяни України в березні мали швидко повернутися додому до закриття кордонів та припинення повітряного сполучення з іншими країнами світу. З цього можна зробити висновок, що наша законодавча база у такому випадку спрацювала не ідеально.
Третій рівень – це регіональний рівень безпеки туризму. Діяльність влади на місцях також повинна діяти в напрямку забезпечення безпеки туризму. Насамперед, ця діяльність забезпечується правильним координуванням роботи спеціальних служб, поліції, пожежних та інших на певних місцях. У певних випадках, коли в регіоні існують окремі ризики, зони бойових конфліктів, спірні території тощо, то направляти свої дії на убезпечення перебування біля таких територій. На цьому рівні також у регулюванні питань безпеки мають бути задіяні місцеві туристичні організації з метою інформування гостей та зосередженням їх про наслідки. Ваша задача як гіда – максимально забезпечувати саме інформування про небезпеку та в разі необхідності одразу ж організовувати допомогу та тримати руку на пульсі в разі змін ситуації з безпеки, пов'язаної з територією, де ви працюєте. Прикладом подібної ситуації, коли знадобилася швидка реакція, було друге травня в Одесі, коли конфліктна ситуація виникла несподівано швидко. Розпочалася стрілянина біля Соборної площі, яка є основним пунктом початку та закінчення багатьох турів та екскурсій. Гіди мали швидко зреагувати, змінити маршрут та відвести людей на безпечну відстань. При цьому самі гіди, дізнавшись про небезпечну ситуацію, почали швидко передавати інформацію один одному, щоб убезпечити якомога більше людей, оскільки травневі свята в Одесі завжди супроводжуються масовим притоком гостей. Взагалі, всі види небезпечних ситуацій сьогодні також класифікуються. Їх можна поділити на туристичну небезпеку. Це питання намагаються вирішувати на найвищих рівнях, тому що терористичні акти наносять шкоду одразу великій кількості людей та надто довго змінюють ситуацію з туризмом там, де вони відбуваються. Сьогодні багато країн надають особливу увагу саме цьому питанню, намагаючись попередити будь-які терористичні акти, і до методів такого попередження можна віднести багато речей – від сканерів у аеропортах, попередження повітряного туризму, до супроводу групи не тільки гідом, але й охороною у певних потенційно небезпечних регіонах. Чим може зарадити та допомогти гід? Попередженням про потенційну небезпеку та спостереженням за виконанням його рекомендацій. Інколи бути суровим до гостей краще, аніж потім карати себе все життя, якщо трапиться якась страшна ситуація. Друге – це екологічна небезпека. Екологічні катастрофи у певному регіоні явище достатньо рідке, але тим не менш, якщо вони серйозно змінюють туристичний потенціал регіону, треба звертати на них увагу. Звичайно, подібні речі, як катастрофа, носять антропогенний характер. Відповідальність за них несе держава, у яких ця катастрофа сталася. Проте завданням гіда є забезпечення своєчасної допомоги учасникам туру та створення зв'язку з органами, які можуть забезпечити евакуацію всіх учасників з певної території. Третє – це техногенні явища. На жаль, часто туристична сфера стикається з такими явищами, як дорожньо-транспортні пригоди, аварії, катастрофи, рідше пожежі та аварії на підприємствах або об'єктах відвідування.
Проте завдання гіда лишається незмінним – убезпечення своїх гостей, регулювання питань допомоги, утримання позитивної психологічної атмосфери. Та четверті – криміногенні явища. Про місця окремої небезпеки у вашому місті необхідно попереджати учасників вашої подорожі. До подібних явищ можна віднести крадіжки, виманювання грошей за фотографування з тваринами тощо. Туристичний гід, окрім інформаційної діяльності, має надати зрозумілий алгоритм з тим, як діяти у ситуації, коли подібний інцидент вже трапився. Епідеміологічна небезпека. Цей пункт на сьогодні є дуже актуальним. На жаль, ситуація з ковідом показала, що до подібних проявів небезпеки людство просто виявилося не готовим. На сьогодні існує ряд рекомендацій з приводу безпеки, які стосуються, звичайно, і туристичної сфери. Причому вони постійно змінюються. Наразі навіть в карантин вихідного дня дозволені екскурсії на відкритому повітрі групами не більше двадцяти осіб. Причому найкраще, аби група зберігала соціальну дистанцію. У готелях, ресторанах та й туристичних автобусах має бути забезпечена соціальна дистанція, санітарна обробка, рекомендація для автобусу кожні три години, та забезпечення всіх учасників туристичного процесу засобами особистої гігієни, масками та рукавичками. При виникненні підозри на захворювання у туриста необхідно якнайшвидше його дистанціювати від інших членів групи. І особливо, якщо це кількаденна подорож, забезпечити йому безпечне перебування або у певній локації, або безпечне для всіх повернення додому. Наразі правила та рекомендації весь час змінюються, проте їх виконання в даному випадку може врятувати життя одразу декільком людям. Звичайно, окремо рекомендується здати тест на ковід всім учасникам подорожі перед її початком. Є ще один підрозділ, який стосується безпеки у туризмі. І це небезпека від туристичного впливу на окремий регіон. Тут також виділяють екологічну небезпеку, наприклад, забруднення заповідної території при великій кількості туристів, та культурну небезпеку, втрату культурних цінностей окремих регіонів, коли, наприклад, африканське плем'я замість традиційного життя перетворюється на маленьке підприємство по заробітку на туристах або виникнення секс-туризму як явища для бідних країн. Також виникнення культурних конфліктів, коли стикаються культура території та культура гостей, що її відвідують, можуть склатися різні, інколи небезпечні для всіх явища. Завдання гіда – ретельно пояснювати правила знаходження на тій чи іншій території та ретельно слідкувати за їх виконанням. Також окремим пунктом, що стосується безпеки, слід виділити медичну допомогу. Зрозуміло, що знаючи певні правила при певній ситуації, дуже хочеться допомогти людині, у якої під час туру виникли певні проблеми – від головного болю до переламу або інсульту. Але тут слід пам'ятати, що головний принцип медицини – не нашкодити. І в даному випадку, якщо ви не маєте спеціальної медичної освіти, хоча б диплому про закінчення курсів первинної медичної допомоги, то перша людина, якій ви нашкодите, це ви самі.
Не маючи спеціальної освіти, ви не маєте права надавати першу медичну допомогу. Якщо так трапиться, що ваша допомога нашкодить постраждалому ще більше, то всі законодавчі питання та судові позови будуть орієнтовані, власне, на вас. Ваше завдання – якнайшвидше забезпечити реальну медичну допомогу постраждалим, але не більше. Навіть питання наявності ліків в гіда для групи є досить суперечливими. Приклад, один з гідів Західною Україною на прохання іноземної туристки дати їй ліки від головного болю, дав їй знеболююче, спитавши її, чи все буде добре. Проте пані такі ліки ніколи не куштувала, і в неї виявилася сильна алергія на них. Розповісти, що було далі? Судовий позов, через який гід отримав покарання у розмірі фінансового відшкодування збитків та наслідків. Що робити у такій ситуації? Привезти пані до аптеки, де вона власними руками купить собі ліки. Єдине, чим можна спробувати допомогти, це дійсно ліки від алергії, але з цим також потрібно бути обережними. І до сьогоднішньої теми хотілося б задати декілька питань. Перше, які рівні туристичної безпеки вам відомі? Друге, що включає в себе поняття терористична безпека? Третє, до якого пункту можна віднести втрату культурних цінностей у різних регіонах світу?